Всім привіт! Ми зараз знаходимося на будівельному майданчику, де ми Анні Іванівні допомагаємо розбирати завали.
Тут були танки з першого дня. Ми ще не розуміли, що сталося. Моя сусідка Надя, там трошки далі живе, і вона і сестра по вірі. От, прибігла до мене і стала кричати: "Війна, війна". Я кажу: "Яка дивина?" Я думала, що вона шуткує. Вона каже: "Тікаємо, бо зараз будуть стріляти". Ми з нею залізли в гараж, в яму в гаражі і посідали і сидимо. Чуємо тр-тр-тр-тр-тр-тр. А тут прямо попід забором танки. Пішли танки. А у нас одна заправка, друга заправка, третя заправка, вони всі позачинялися. І вони, їм не вистачило пального. І вони стали бігати. Я не знаю, що, що їм саме треба було, ну, в общем, шукали собі якесь пальне, там і, і їсти в них не було. От.
Угу.
Ну і нам дзвонить е, її родичка і каже: "Ой, коло мене і танк стоїть, і бронетранспортер, і ще один танк, і то". А ми кажемо: "Та ми їх бачили, бігали тут з тими, з каністрами". Ну, а я ж дуже мудра. Взяла телефон і кажу: "Зараз". сто один набрала, не сто два, сто один. Хто ви така? Я така, така. А де ви живете? Я там, там живу. От стоять танки, і вони, їм не вистачило пального, і то, і сьо. А у нас тут е, по прямій в Миколаєві воєнний аеродром. Тут, е, значить, вертольотчики, а тут воєнні. Буквально хвилин через п'ятнадцять літак прилітає, бабах, бабах, бабах. Ну і, звісно, від того бабаху наші стекла всі дзинь. Кажу, ну яка ж я мудра.
Ми зараз знаходимося в селі Посад-Покровський. Він був півроку на лінії зіткнення. А тут дуже зруйноване село, і ці руйнування буквально зачепили кожен будинок, і будинок Анни Іванівни також. Розбита криша, її вже залатали попередньо, але ми її будемо прикривати. Розбила саме той е, гараж, в якому ви ховалися, правильно?
Да, да, то саме місце.
Коли це сталося? Це вже після того, як ви поїхали?
Ні, ну, звісно, звісно.
Угу. І які ваші враження були, коли ви дізналися або приїхали, побачили це все?
А мені стало погано, я тепер ледве ходжу.
Тут у вас проходить зібрання.
Зараз сюди ходить майже тридцять чоловік.
Це чудо, як і те, що, бачите, Бог турбується про вас. Ми приїхали, все, що було завалено, зараз розберемо, відбудуємо.
Я навіть зараз ще не зрозуміла, яке щастя. Ви для мене такі любимі, такі молодці. Я на вас тільки дивлюся і радію, радію, що в Бога є такі діти.